Доброго дня! І знову про воду. У пошуках еліксиру здоров'я ми пускаємося у всі тяжкі. Готові вислухувати будь-яких шахраїв, вживаємо БАДи, не знаючи, вони нам корисні чи ні. Слухаємо недоброзичливих іноді вчених, вживаємо воду від не зовсім доброзичливих операторів питної води. А втім, у нас в руках справжній еліксир здоров'я, і це вода. Я хочу вам презентувати книгу дуже цікавого вченого, який все своє життя поклав вивченню води. На превеликий жаль, вона тільки в російськомовному варіанті, але заслуговує на вашу увагу. «Вода для здоров'я». Автор Батман Кхілідж. Це іранський вчений, який прожив досить буремне життя. В Ірані він був засуджений до страти і очікував її. Не знаючи, чим зайнятися, він почав лікувати своїх колег по нарах звичайною питною водою. І домігся вагомих результатів. Біля 200 людей він вилікував. За нормальну хорошу поведінку його прийнято було рішення звільнити, але він попросив іще 2 місяці залишитися в тюрмі для того, щоб довести до кінця ті експерименти і ті лікувальні заходи, які він задумав. Потім приїхав до Сполучених Штатів <clears throat> і написав декілька книжок. Одна із них ось ця. Прямо з першої сторінки, з палітури, ви розумієте, що до чого. Вы не больны, у вас жажда. И пора узнать, почему вода является самым удивительным лекарством в природе. Простым, безопасным, бесплатным и эффективным. І заслуговує на увагу присвята. Посвящается нашему Создателю с благословением, с благоговением, вибачаюсь, покорностью, верой и любовью, а также всем, кто испытал страдания из-за ограниченности наших медицинских познаний в прошлом.
Сам автор книги зізнавався, що лікарі і фармацевти, якщо б їх воля, з задоволенням довели його до страти, тому що він показав реально діючий, ефективний метод бути здоровим завдяки звичайній питній воді. Дуже вам рекомендую звернутися до неї. Вам дуже багато чого стане ясним, і я думаю, що потрібно це використовувати. На час написання книжки він деяких сьогоднішніх надбань в науці не знав, але інтуїтивно використовував. І тому я вам, ще раз повторюю, активно цю книжку рекомендую. І наприкінець. Ви знаєте, коли я читаю реклами багатьох компаній питних вод, вони пишуть: «Ми виробники питної води». Шановні, це вам вода дозволяє працювати з собою. Шануйте воду, любіть воду, вона наше все.